Біблії з замочками. Це зручно?
Це круто.
Та ну.
Да. Це продовжує життя вашої книги через те, що схований, повністю книжечка схована в такому як футлярі, в шкіряному, да? Шкіряний, ну, по-моєму, шкіряний. Коротше, треба передивитися. Ну, я думаю, що це шкіра. <laughs>
Оце рекламує, думає, треба передивитися. А що так? Тому що дуже велика кількість товарів.
Та ну не можна ж все запам'ятати.
Да, але на сайті вказуємо актуальну інформацію, там чіткий опис і фото детально.
Але це зручно, це круто, зручно. Ваша книжка завжди буде захищена. Ви можете брати її з собою, наприклад, чи в подорожі, чи, ну, навіть на поличці вона, коли буде зберігатися, вона буде завжди у вас в захищеному стані. Дивіться, який золотий зріз, рисова бумага, дуже читабельний, гарний текст, як для такого формату книги. Біблії в замочках є дуже в великому асортименті, в різних кольорах, тому якщо ви бажаєте...
З різними типами хрестів, бо комусь хтось хоче, щоб був, да, хтось хоче, щоб був хрест, як в ПЦУ, хтось хоче хрест УПЦ, хтось хоче без хреста, різні забарвлення, різні відтінки, різні декори, їхні.
Да. Є без хрестів, дивись ж. Без хрестів. Тому різні формати, бо вони ж є і в менших форматах. Через те просимо, переходьте на сайт Іконна Лавка, він в шапці профілю, і оберіть для себе той варіант, який буде для вас найкращий.
Якщо Галя просить, треба це робити.
Пожалуйста!
<laughs> Чекаємо на ваші замовлення.